Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧитайМося. І я хочу вам розповісти, що я собі планую встигнути зробити до кінця 2024 року. Станом на зараз в мене є 46 прочитаних книжок у цьому році, і мені б хотілося завершити цей читацький рік якимсь красивим числом, тобто хочу прочитати все ж таки 50 книг. Для цього, якщо ми порахували, мені залишилось прочитати ще 4 книги. Зараз вже 24 грудня, і станом на сьогодні я паралельно читаю 3 книги. Четверту я ще не обрала, в мене є на вибір два варіанти, поки що не буду казати, які, бо я не впевнена, який з варіантів я оберу, і мій вибір буде залежати від того, наскільки швидко я буду читати ці книги, які читаю зараз. Хочу про них трошки розповісти і пояснити, яким чином я їх зараз читаю, з якою логікою. Книга, яку я почала читати ще, здається, дні 3 дні. Цю книгу я, здається, почала читати ще в п'ятницю, так, минулу. І це книга «Живі. Як зрозуміти українську літературу» Олександра Михеда, яку він написав разом зі своїм батьком у співавторстві з Павлом Михедом. І ця книга присвячена історії життя 10 українських письменників та поетів. Кожна історія, вона не зовсім зосереджена на якійсь хронологічній біографії автора або авторки, а більше тут є рефлексія на тему того, як формувалася українська література протягом ХХ століття, які письменники з'являлися, як формувалася їх особлива творча риса, як вони взагалі, які теми вони обирали для того, щоб писати свої твори, чим вони запам'яталися, яка в них доля склалася. І це досить цікава книга, абсолютно шикарно написана. Повний огляд зроблю вже, коли дочитаю цю книгу, але наразі я прочитала вже про 5 письменників та письменниць. Мені залишилось ще 5, і я читаю кожну історію про кожну окрему людину кожен день, тобто, щоб не змішувати в голові всі біографічні факти та там різні моменти, я вирішила, що буду окремо читати кожен день про різну людину, і сподіваюся, що так в мене хоч якась інформація нормально структурується в голові. Отже, ще 5 днів, наче встигаю до кінця року прочитати цю книгу, і вже в захваті від неї, від того, як пише Олександр Михед. Якщо ви пам'ятаєте, я вже читала цього року одну книгу цього автора, яка називається «Я змішаю твою кров з вугіллям. Як зрозуміти український схід», і ця книга також суперкласна.
Наступна книга – це книга, яку я показувала в минулому відео. Я її отримала від Люди Дмитрук у моєму буктюб-сюрпризі. Це «Котяча філософія», і хоча книжка досить маленька, її можна прочитати за день, але я також не поспішаю її читати дуже швидко, бо тут багато цікавих думок, багато різних поглядів на життя, і порівнюється життя котів <laughs> з життям людей. Цікава точка зору автора взагалі, ну, на реальність, на світосприйняття. Тому також поступово я надкушую цю книгу і сподіваюся, що дочитаю до кінця року, але будемо дивитися на те, як взагалі мені будуть заходити історії, бо не хочу, щоб це було швидке читання, хочу, щоб це було все ж таки усвідомлене більше читання. І остання книга – це вже книга, яку я обрала для того, щоб в мене був відповідний новорічно-різдвяний настрій. І ця книга називається «Так чи інакше». Вона така має досить таки зимову святкову обкладинку. Це Young Adult, але це не зовсім романтична історія. Тобто так, тут є назовна героїня, вона там закохана в свого друга, але історія трошки не про це, про психологічні проблеми цієї дівчини, про її проблеми з тим, що вона не може приймати рішення в своєму житті. І от є певний період, який описується в цій книжці, коли їй треба вирішити, що їй робити, куди їй рухатися, що кому про що казати, як там відстоювати свої думки і таке інше. Я вже прочитала половину цієї книги, в мене поки що змішані відчуття, бо є те, що мені дуже подобається, а є деякі моменти, які в мене викликають сумніви. Загалом, я думаю, що все буде залежати від фіналу, бо поки що дві історії йдуть паралельно, і чим закінчиться історія, я поки що не знаю. Хоча це досить, мені здається, гарний знак, бо зазвичай якісь романтичні історії або якісь young adult історії, вони в більшості своєї передбачувані, це непогано, це нормально, безпечна зона. А тут поки що не зрозуміло, що обере головна героїня, тому досить таки цікаво. От, і будемо думати, що читати далі, яку четверту книгу я маю обрати далі. Можливо, це буде список для читання, яку я також отримала в BookTube сюрпризі, а можливо і ні. Тож буду тримати вас в курсі.
А в перерві між читанням книг я вирішила приготувати шоколадні кекси. Спочатку я змішувала всі сухі інгредієнти, там в мене в мисці борошно, розпушувач, какао та цукор. Все разом я змішую досить таки ретельно. Всі грамовки залишу в описі до цього відео, якщо вам буде цікаво повторити цей рецепт, він досить таки простий. Після того, як інгредієнти сухі змішані, я збиваю яйця Але можна їх не дуже інтенсивно прям збивати, просто перемішати для того, щоб вони стали однорідною масою. І до яєць треба буде додати також молоко та розтоплене масло вершкове. Вершкове масло пропоную вам розтопити завчасно, щоб воно встигло охолонути, і тоді не буде ризик того, що яйця можуть звернутися від гарячого масла, коли ви будете його вводити. Ну і вводити також рекомендую досить таки повільно, про всяк випадок. Після цього до сухих інгредієнтів додаємо молочно-яєчну суміш. Ввожу її я поступово, і спочатку я почала перемішувати вінчиком, але це не дуже зручно, краще брати силіконову лопатку або якусь ложку, бо може забиватися в вінчик оце тісто і не дуже комфортно це робити саме цим девайсом. Отже, знову ж таки перемішуємо все до однорідної маси, і коли готова в нас ця борошно-какавушна яєчно-молочна маса, додаю тоді вже натертий або порізаний, або перемелений шоколад, як вам зручніше, я зазвичай шоколад нарізаю. Коли тісто готово, то я у свої силіконові формочки для кексів викладаю паперові формочки, я не знаю, як вони називаються, і потім до половини заповнюю тістом. Цього разу я вирішила також додати вже потім у формочки горіхи, бо вони в мене просто були, взагалі в оригінальному рецепті горіхів немає. В мене був фундук, і тому вирішила проекспериментувати. За цим рецептом кекси виходять дуже шоколадні. Я зазвичай обираю шоколад для цього рецепту з максимальним вмістом какао. Бажано, для мене найкраще це десь 80% какао, можливо 72%, якщо є, але мені подобається, коли вони трошки гіркуваті. І ввечері я вирішила все ж таки ще зробити крем до цих кексів. Цей рецепт я піддивилася на сайті Клопотенка, тому залишу посилання просто на цей сайт, зробила все, як Євген розповідає. Ось такі в мене вийшли кекси.
Тож, станом на 27 грудня я вже встигла прочитати дві книги. Це «Так чи інакше» та «Котяча філософія». І це досить різні книги, але я отримувала задоволення від читання обох з них. І першу книгу, яку я дочитала, це була ця книга Young Adult. І, як я вже казала, здається, ця історія, вона хоча і видається такою зимово-новорічно-різдвяно-романтичною, але насправді вона такою не є. В цій книжці нам авторка розповідає про головну героїню Пейдж, яка має певні проблеми з тим, що Вона не може приймати рішення. Складні рішення, важливі рішення, в неї починається паніка, в неї починаються панічні атаки, в неї, коротше, все, купа мільйон негативних сценаріїв, що може піти не так, якщо вона вибере щось. І це основна ідея, головна така червона лінія, яка проходить скрізь всю книгу. І про це треба пам'ятати, якщо ви вирішите її прочитати. Тобто тут буде не основна ідея про те, що хлопець з дівчиною мають бути разом, там все таке, велике кохання. Так, тут головна героїня закохана в свого найкращого друга, але от історія все ж таки про вибір та про те, як його нелегко робити. І, до речі, як я вже, здається, казала, для мене було незрозуміло, чим книжка закінчиться. Авторка зробила, як на мене, все ж таки гарний вибір, бо її думка стала для мене зрозумілою та очевидною наприкінці, до чого вона все вела. Але от спостерігати за тим, як розвиваються дві паралельні історії, це було досить цікаво, динамічно і, мені здається, оригінально. Бо в нас виходить книга побудована таким чином, що є от початок історії, де до Пейдж приходить її найкращий друг, пропонує їй провести разом свята, і мама каже, що вона може з нею поїхати подивитися Нью-Йорк також на свята. Їй треба прийняти цей важливий вибір. А далі ми спостерігаємо, як за альтернативними сюжетними лініями, як могла б її розвиватися історія, якби вона обрала одну з цих ліній, одну з цих пропозицій. От, тому так. Мені здається, що це дуже класна історія, але тут дуже буде багато про тривожність, тому якщо для вас все ж таки ви хочете почитати більш таке повітряно, захопливо, цікаво, різдвяно, любовно, не знаю, якесь там сяючо, романтичне, щось таке, то це, напевно, не ця книга. Але загалом вона класна. Ну, котяча філософія – це просто любов. І мені здається, що ця книга, вона намагається трошки жартувати з читачем. Тобто, мені здається, що коли хтось побачить назву цієї книги, обкладинку цієї книги, то може подумати, що це реально якийсь жарт або прикол. Типу, філософія, котяча, що? І тут дуже легко потрапити на гачок того, що цю книгу можна сприймати не тою, якою вона є. Тобто, давайте одразу на березі домовимося, що це історія в більшій мірі про філософію і в меншій про котів. Так, це сумно, так, це ранить душу і серце, хотілося б більше котів в цій книжці, але такою вона і є. Тобто, автор цієї книги, він науковець, і він Бере оцю тему котячу, те, як коти сприймають світ, наскільки людині зрозуміло, як коти сприймають цей світ, і намагається порівняти оце котяче життя, котячу філософію з філософськими течіями відомими в розрізі певних понять. Тобто любов, смерть, мрії, цінності і так далі, і так далі. Тобто тут розділена книга на певні частини, і от кожен термін, кожне оце поняття, якому присвячений розділ, автор препарує з огляду на того, як можуть коти сприймати або не сприймати певні поняття, і чому ми потенційно можемо навчитися у котів, або що нам недоступно, виходячи з нашої людської природи. Тобто, ну, загалом мені дуже сподобалася ця ідея, і це все ж таки серйозна історія, як мені здається, хоча й може здаватися вона такою жартівливо наївною, я не знаю. Ну, знову ж таки, мені здається, коли я кажу взагалі знайомим друзям про те, що я читаю книгу про котячу філософію, то, ну, перша реакція така: що? <laughs> От, але так, ця книга все ж таки більше про філософію, ніж про котів. Книгу «Живі» я вже активно дочитую, мені залишилося зовсім трошки, і я впевнена, що я дочитаю її до кінця року. Всі враження вже у фінальній частині цього відео, але, знову ж таки, на даний момент все ще захоплююся автором, його ідеєю і його манерою викладення матеріалу. Вже не з всім погоджуюся просто як з читачем, з автором, бо в нього все ж таки є своє сприйняття деяких авторів та творів, але все одно цікаво подумки дискутувати з ним і, коротше так, більше інформації трошки пізніше. Щодо останньої книги, я вже почала читати список для читання, але насправді я не можу припинити думати про іншу книгу, за якою я збираюся відправитися в книгарню. І це книга, яку мені порадила моя колега, яка надзвичайно багато читає різних книжок, і вона мені сказала, що оця історія, яку вона мені порадила, вона є надзвичайно позитивною, теплою, душевною, класною. І найцікавіше це в тому, що це книга авторки, яку я читала вже цього року, і її інша, її більш популярна і відома книга, вона мені не дуже сподобалась. Ну, тобто, в цілому, так, я розумію, чого її люблять, я розумію, чим вона класна. Були моменти, які мені також сподобалися, але загалом я сприйняла цю історію як не для мене. От, і тому зараз, навпаки, цікавіше, чи ця книга переконає інша ця історія мене в тому, що авторка може бути потенційно моєю, і її історії можуть бути мені цікавими, або ж все ж таки ми з нею розпрощаємося, і я просто почну шукати своїх письменників, які мені будуть більше подобатися, їхні твори, я маю на увазі. От, тому, якщо знайду ту книгу і почну читати, також вам про це розповім. Тож, друзі, сьогодні 30 грудня, і я дочитала четверту книгу, і того в цьому році я прочитала 50 книг. Це прям для мене дуже велика кількість книжок, і я дуже рада, що в мене була можливість прочитати плюс 4 книги протягом останнього тижня цього року. Ну, трошки більше, хай буде 10 днів, бо я була у відпустці, але то таке. Тож, це «Живі». І ще одна книга, яку я забула взяти. І «Славетне життя Ей Джея Фіклі». Фігрі. Yes. Тож, це саме та книга, про яку я вам розповідала, що я не могла перестати про неї думати. І тому я пішла до книжкового лева в книжкову крамницю і придбала цю книгу. Вона там була одна однесенька, я її побачила, там стояла собі маленько в закуточку, але так, моя рука та серденько до неї потягнулися, і я її прочитала. Якщо вже вона в мене в руках, тому я почну з неї. Це в нас дуже добра, затишна книга від авторки «Завтра, завтра, завтра», напевно, всесвітньо відомого роману, який нашумів протягом останніх, напевно, 2 років.
В книжковій спільноті серед читачів. І ця книга Габріель Зевін мені сподобалася набагато більше. Вона прям супер емоційна, супер тепла, супер добра. І якщо ви читаєте щось схоже протягом цього періоду новорічно-різдвяного, то, знову ж таки, можете звернути увагу на цю книгу. Я її собі додам до тих книжок абсолютно класних, комфортних, як, наприклад, «Різдво та Червоний кардинал», яку я абсолютно обожнюю, хоча вона, можливо, не є якоюсь там оригінальною, або, можливо, там супер важливою, інтелектуальною, або щось таке, але от емоційно вона прям дуже класна. Це я про «Різдво і Червоний кардинал», і про цю книгу також. В нашій історії, в цій книжці, звісно, зрозуміло, хто головний герой, це Ей Джей Фіклі. І він є людиною, яка на початку книги втратив свою дружину, в нього є книжкова крамниця, яку вони зі своєю дружиною започаткували. І на початку історії він взагалі не зацікавлений в тому, щоб якось далі розвивати свою справу, і взагалі в нього дуже пригнічений стан, але відбуваються декілька різних подій, які його повертають до життя, які надають йому сенс далі жити та розвиватися. Тут події відбуваються на невеличкому острові, який називається Аліса, але я так розумію, що, напевно, все ж таки в оригіналі вона називається Еліс. Але окей. І це невеличке ком'юніті, де всі всіх знають, і дуже тісні зв'язки між різними персонажами. Є натяк на таку собі детективну історію, але якщо уважно читати книгу, мені здається, сама авторка, вона в певному моменті дає підказки про те, що так, <laughs> всі сюжети її стають очевидними, коли просто уважно читаєш. Але так, книга суперкласна, якщо щось шукаєте суперкомфортне, то зверніть увагу на цю книгу. І так, мені здається, що буду далі я пробувати читати <laughs> Габріель Зевін, бо ця книга, ну, вона мені прям супер сподобалась, як вона її написала, які думки вона вкладала, і слова, і фрази в своїх персонажів, і як вона побудувала цю книгу. Тобто, <sighs> так, я задоволена, що прочитала цю книгу. Це було 5 зірок від мене. І, звісно, 5 зірок, 500 мільйонів тисяч зірок я можу присудити цій книжці «Живі, як розуміти українську літературу» Олександра та Павло Михеди створили цю книгу. Я розумію, що в першу чергу авторство належить Олександру, але також його батько відіграє важливу роль в створенні цієї книги. В нас автор намагається розказати про 10
авторів українських, про їхнє життя, їхні твори, їхні захоплення, як вони розвивалися, як вони знаходили свій голос, свої думки. Але він робить це не з точки зору просто викладення біографії авторів, а він намагається показати читачеві відомих для нас поетів та письменників з тої точки зору, з якої ми зазвичай не сприймаємо їх. Тобто ми зазвичай ще з шкільних років читаємо про автора або авторку по принципу народився, хрестився, женився, помер, все, там десь ще навчався, щось написав, от така історія. А тут він намагається показати листи, показати захоплення, показати якісь думки, показати те, що ці люди були живими людьми зі своїми цікавинками, зі своїми інтересами, зі своїми захопленнями, зі своїми негативними сторонами, недоліками. Все це в них було, бо вони були живими. Тут 9 з 10. Ну, коротше, тут довго пояснювати. Ще дуже рекомендую подивитися інтерв'ю. Я, якщо знайду, залишу посилання в описі під цим відео, де автор, зокрема, розповідає, Олександр, я маю на увазі, Михед, розповідає, як він створював цю книгу, чому він її створював та які думки він закладав. Мені здається, це може допомогти взагалі зрозуміти і структуру цього твору, цієї книги, цієї роботи, і також краще зрозуміти автора та його ідеї. Ця книга, знову ж таки, не побудована як просто біографія конкретної людини. Тут в нас є різні підходи, які використовує автор для описання кожної з історій, плюс перериваються оповідання про письменника або письменниць, поеток та поетів тим, що є діалог між батьком та сином на різні теми, як про свій рід, історію свого роду, родини, я маю на увазі авторів, також про історію України, також про літературу, і цікаво спостерігати за цим діалогом між близькими людьми. У процесі прочитання цієї книги ти нібито спілкуєшся безпосередньо з автором, хочеш з ним сперечатися, хочеш якісь думки в якісь ідеї заглибитися більше, щось перепитати, в чомусь, можливо, не погодитися, з чимось посперечатися, з чимось, щось додати свого, але ну, це, мені здається, надзвичайно живий формат, те, яким його створив автор. І це вже друга книга Олександра Михеда, яку я прочитала цього року, і я хочу прочитати його ще книги в наступному році, «Позивний для Йова». Я маю на увазі, чомусь я взагалі цю книгу якось вона пройшла повз мене, хоча, коротше, це вже така історія. Так, і це також прям one love, і дуже сподобалась мені ця книга, дуже щаслива, що я встигла її прочитати. І взагалі, в цілому, ці книги, які я читала протягом останніх днів,
Випадково, напевно, бо так доля склалася, зірки, я не знаю, що з 4 3 книги я оцінила на 5 зірок. Можливо, просто я під кінець року стала менш прискіпливою та нудною, суворою, я не знаю. Але так, задоволена я тими книжками, які я прочитала, і такий в мене був міні-челендж. Якщо ви дивитесь це відео ще в 24-му році, то з прийдешніми вас святами. Якщо ви подивилися це відео в 25-му році, то вже з Новим роком. І я бажаю, щоб ваш новий читацький рік був надзвичайно захопливим, щоб всі ваші очікування від книг справджувалися, щоб книжки вас не розчаровували, а навпаки дивували, захоплювали, надихали. І дякую, що сьогодні були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися, і побачимося у нових відео у новому році. Па-па!